Добрий день. Купив я собі дачу і роботу в придачу. Дикі запущені дерева, і будемо їх приводити в порядок. Спробуємо цю яблуню перевести щось схоже на спіральну обрізку, або як ще називають її веретено. І так, поїхали. Саме перше, що ми тут бачимо, давайте почнемо. Два центральних стовбура. Чому це погано? Вони йдуть як конкуренти, тягнуться до сонця, і ваш урожай буде там в небі десь в космосі. Тому конкурента прибираємо. Оце у нас центральний стовбур, натуральний, ми його залишаємо, конкурента зрізаємо. Зрізаємо без пенька. Може бути кілька міліметрів. Якщо ми залишаємо пеньок, наприклад, отакий, оця частина буде відсихати, і в результаті в нас все дерево, якщо ми зробимо багато пеньків, все дерево просто загине. Якщо ми робимо такий зріз, ми розуміємо, пеньок, що з пеньком стає, він гниє. Якщо ми робимо тут зріз, це буде те ж саме. Перший ярус. Знизу ми бачимо, що у нас погано. Гілки старі, і ось у нас уже один, два, три років, не будемо добре рахувати, п'ять-шість цій гілці. На ній нічого немає, голо, ось ну, одна у нас надія. Урожаю ніякого нема, а соки вона бере. Чому е, треба дерево формувати на молодих гілках? Тому що, ну, наглядний приклад, чому свиню не тримають два або три роки? Вона ж росте, просто, а старається за рік. Просто коли вона росте, ми вкладаємо в нього більше, ніж маємо. Якщо у нас гілка потовщується, на ній вже нічого немає. Тут ще буде урожай, але вона бере дуже багато врожаю, нам така не вигідна. Але в нас варіантів немає. Дерево не різалось майже, або різалось ось з пеньочками. Ми їх переберемо, ці пеньочки. Ось у нас пішла як бокова гілка. Прекрасно, бачимо в кінці урожай. Це забираємо. Спилюємо без пеньочка. Приблизно паралельно з цією гілкою. Ось отакий зріз, акуратненько вийшло. Далі основна гілка пішла. Ось у нас це плодові бруньки, плодушечки. Пішли, пішли. Прекрасно. Що ми тут можемо зробити? Цю можемо пустити на бокову гілку. Для бокової вона засильна. Тому ми зробимо отут зріз. Сусідню брунечку прибираємо, тому що якщо ми не прибираємо сусідні дві брунечки, буде такий у нас їжачок рости. Це будуть ростові бруньки. Ось у нас закінчення. Трошки його можна прикоротити. Раз, два. І ось в сторону у нас іде отака плодушечка. Все, перша гілка зроблена. Йдемо далі.
Крутимо педалі. Ось у нас пішла, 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 оце в нас де закінчення. Он, прекрасне закінчення. Прибираємо все лишнє. Бажано, щоб гілка йшла, ну, не сорок п'ять градусів, тут навіть трошки більше, трошки, трошки менше. Ось такий нахил. Я не, навіть не хочу згинати, щоб не вламати старе дерево. Е, для чого? Трошки буде урожай і сонце, щоб, щоб падало якраз нормально. Тобто вона не має бути не паралельна, а трошки під нахилом. Пускаємо на бокову, прибираємо. І пішло у нас в бік гілочка, яка не буде нам затіняти основну гілку бокова. Лишаємо цю як бокову, трошки її прикоротимо. Ця також йде як бокова гілка. Бачите, тут торічелєва пустота. За те, що вона стара, вона просто бере соки, бере і аж тут ось виходить плодова брунька. Але за те, що вона не обрізалась, тут немає приростів. Прирости будуть, коли ми будемо її обрізати. Ми будемо стимулювати і десь звідси можуть пускатися вже у нас однорічні пагони. Працюємо з цією гілкою. Те, що йде вниз і вверх, прибираємо. Те, що вниз, на нього сонечко не буде падати, а те, що догори, воно буде прикривати інші гілки. Тому, як в рибі кістка, так і мають бути гілочки в нас. Раз, прибрали. Далі прибираємо це. Воно у нас буде затіняти. Є. Прибрали. Пускаємо на бік гілочку. О, закінчення, однорічна гілочка. Важливо, щоб закінчення було на однорічну гілочку. Ідемо далі. Що ми тут бачимо? Пішла до гори, майже нема плодів. Прибираємо, буде затіняти цю гілку. Ідемо далі. Ось у нас може бути закінчення і може бути закінчення ось. Два варіанти. Давайте подумаємо. Гілок мало, тому ми зробимо, щоб максимально тут було у нас щось, хоч щось. Оце у нас де закінчення, а цю пустимо на бокову. Ця у нас іде до гори, як ми говорили. Ті ще до гори, донизу прибираємо. Це заберемо. Цей строчачок. Ось у нас закінчення. Ось у нас бокові гілочки. Ось закінчення на однорічну гілочку, так як ми з вами і домовлялися. Те, що догори, прибрали. Те, що затіняє, і те, що слабеньке, воно, якщо навіть буде тут урожай, воно зігнеться і зламає цю гілку. Прибрали. Однорічки, не боремося з однорічками. Щось з неї буде, десь щось пусте, якусь гілочку, вона соків мало бере, хай буде. Слідуючий, якби умовно другий ярус у нас пішов, умовно. Прекрасно. Майже нема що обрізати. Ось, трошки робимо її пологішою. Ця гілочка, хоч вона й догори йде, але вона тут нічого не затіняє. Максимально лишаємо, бо у нас трошки біда з цим деревом. Мало є на чому родити. Ідемо далі. Ще одна бокова гілка. Так, це піде як бокова.
Ця знизу, ну, в принципі, піде. Ця йде з торчака, вона загорожує ось тут світло. Придеться нам її прибрати. Але заради процвітання інших жертвуємо цю. Також піде як бокова. І ця гілочка піде як закінчення, щоб трошки пологіша була. Знімаємо цей верх. Все. Далі беремо драбину. Саме важче, що тут буде на цьому дереві, це знайти закінчення центрального стовбура. Тобто шукаємо гілку, яка може бути вершком. Почнемо з того, що зверху має бути якийсь врожай. Знаходимо бокову гілочку. Ми її робимо трохи слабшу. Зверху дерево має бути трошки слабше, трохи коротші гілки, як ялиночкою, для того, щоб краще попадало світло. До речі, ось однорічна гілочка. Вони в нас тут на вагу золота. Тому шукаємо брунічку, яка йде в сторону, яку може пустити сюди гілочку. І над брунічкою кілька міліметрів робимо зріз. Бережемо її. Далі, що можна зробити з цією? Нестача матеріалу, робимо з цієї також бокову гілочку. Ось зразу за цією дворічкою обрізаємо і знімаємо оленячі роги. Що ми зробимо вершок? Ось у нас буде ця верхня гілочка, на чому це все дерево буде закінчуватись, і ми його трошки принизимо, зробимо нижче. І з часом, як буде у нас будуть пускатися нові гілки, з часом ми будемо це дерево робити нижче і нижче. Далі прибираємо цю бокову гілку. Стараємося зробити це без пенька. Буває таке, що можемо пошкодити сусідню гілку, тому ріжемо з усіх сторін. Стараємося так, щоб кору знизу не здерти. Тримаємо в руках гілочку і успішно треба її кинути. Тепер зараз знімаємо все лишнє, відкидаємо і побачимо, що в нас вийшло. От отаке дерево, те, що ми могли з цього зробити, в нас вийшло. У нас ми його максимально розвантажили. І на слідуючий рік будемо надіятись, що будуть однорічні гілочки і ми зможемо сформувати крону. Отак ми з старого запущеного дерева пробуємо не за рік і не за два, і навіть не за три зробити дерево, яке буде переведено на схему веретено і буде в нас успішно родити. От і все. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин.